Доброго часу проведення, друзі. Буде маленьке відео про моїх перепелів техаської породи. Сьогодні 23 листопада, субота, їм рівно, щось цікавить, 3 тижні. Зараз проведу зважування хоча б декого, щоб розуміти, що ми маємо на даний час. Залишилося їх 56. Живуть вони ось на такому стелажі 1,5 метри на 70 сантиметрів. Температура ось така у них в приміщенні. Трішки є розкидання корму, але це допустима норма. Приблизно десь у 19-18 днів почали линяти. Пір'ячко лежить. Живуть на стелажі вони з 2 тижнів. До 2 тижнів жили в брудері. Там було, звісно, тепліше. Зараз проведу зважування. Наразі їх 56 штук. Ще хотів би зважити, скільки вони з'їли комбікорму за 3 тижні. Так, що ми маємо? Залишилося 5 кілограмів. Тобто з'їли вони 20 кілограмів, 56 голів з'їло 20 кілограмів. Так, дівчатка, дітлахи, давайте спробуємо якось з вами зважитися. Так, а ну, кого-небудь спіймаємо і поставимо. Тільки би ж ти не бігло. Діла, мабуть, не буде, да? Ну, хоч трішечки постій. Я зрозумів. Так, зважувати буду ось в такому відерці. Нолики. Зараз спіймаю і будемо їх важити. Вага на 21 добу 170 грамів одної, 50 грамів відерця. Так, виходь, біжи. Давайте ще кого-нибудь спіймаємо. Приблизно кого-нибудь. Так, сидимо. Вибачайте за такі відео. Не дуже, можливо, якісні.
Вага іншої 200 грамів. Можливо, перший був хлопчик, друга дівчинка. Виходь, біжи. Тобто в 21 день, звісно, що це приблизна вага, 170-200 грамів. Звісно, є трішки меншенькі, їх буде по 150, але плюс-мінус 170-200 грамів живої ваги в 21 день техасці вже мають. Тому, кому цікаво, продовжуйте слідкувати. Будемо їх зважувати вже в 42 дні, 6 тижнів перед забоєм до новорічного приблизно столу.